Всім привіт! Сьогодні ми залишилися тут ночувати. Я нарешті думаю, зніму-ка я відео. Чоловік взяв е, оселедця. <laughs> От, і нам треба зварити в мундірах картопельки. І так, написала список ту картоплю, що ми вже куштували, бо давно знімала, вже не пам'ятаю. От, і ту картоплю, яку ми ще не куштували. І так, Торнадо, Кубанська і Першоцвіт ми куштували. А Есмі, Палац, Маніфест і Рікардо ми не куштували. От мені треба зараз вибрати по дві картоплинки. Це Рікардо, Маніфест, Палац і Есмі. От, ми їх зваримо в мундірах, скуштуємо і скажемо, яка нам смачніше. От, це ми замовили двадцять четвертого року на весну картоплю у Пилипкова Сергія. Ну, знаходили на О Л Х. От, із прошлих сортів Торнадо, Кубанка і Першоцвіт сподобалась дуже кубанська і Першоцвіт. Кубанська – це ось та, Першоцвіт – це ось та. І та, і та дуже гарненька. Бачите, рівненькі, гарненькі, красивенькі, такі кругленькі. От, тепер будемо шукати. Так, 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 Палац. Треба убрати пар, пару штучок. Візьмемо саме крупні. Ось така вона. Палац. Так, Палац. Як би їх запам'ятати? Зараз. Маніфест. Ось знайшла. Маніфест. Візьмемо самі такі не дуже. Ось такі кругленькі дві. Так. Палац, Маніфест. Палац, Маніфест. Так, далі. А, Рікардо. Ось бачу, вже проростать почала. Вроді не тепло, ну було тепло. Ось така вона рябенька. Ось така. Так, одна. І ще одну. О, от, крупненька. Так, Рікардо. Рікардо. Я не запам'ятаю зараз. І це що у нас? Есмі. Дві штучки. Раз, два. Два. Так, все, да? Чотири я взяла. Правильно? Правильно. І так, Есмі.
Рікардо. А, ти, господі. Есмі, Рікардо, Палац. Ні, я, напевно, зроблю ось так. Есмі, Рікардо, Маніфест, а Палац це точно ось ця. Зараз я повернусь і їх якось позначу. Так, принесла я з підвалу картоплю. Чотири сорта. А, і підписала ручкою буковку Р Рікардо, П Палац, Маніфест і Есмі. Вони всі такі розовенькі, майже схожі, однакові, і якось треба їх так а, варити, щоб а, не поплутати. Можливо, в двох кастрюльках зараз зварю. От якось так. Добре. І так, Рікардо, ось ці дві, Палац, Маніфест і Есмі в окремій кастрюльки. Ось так. Все, ставлю варити хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Середній такий вогник буде. Да, ось так. Ну і подивимось. Ну, по-перше, за скільки звариться картопелька, чи трісне, чи не трісне, лопне вона, не лопне, як на крохмаль і так далі. Так, я думаю, що ручка не зітреться, але якщо що, я запам'ятала, як вона лежить, потім на відео передивлюся. Рікардо, Палац, Маніфест і Есмі. Ось так. Все, чекаємо. І так, пройшло вже півгодини. Картопелька ще сира.
Я тебе буду мешать.
Картопелька ще сира.
Я тебе буду мешать.
А сама гарно,
А я тебе буду мешать.
а саме гарно приготувалась це Есмі. Ось Рікардо, Палац, Маніфест і Есмі. Есмі сама краще приготувалася. Не бачу, де тут я писала буковку А, ось Е. Ручка не е, змивається, все добре. Ну, ще почекаємо. Ще почекаємо.
І так, вся картопелька зварилася, дуже гаряча. От, хвилин сорок-сорок п'ять варилась, довгенько так варилася, сама швидко зварилась Есмі. І так, перша буковка Р, ручечкою я писала, Рікардо, Маніфест, а потім Палац і Есмі. Розріжу кожну. Ось така. Ой. Угу. Ну, сама крахмальна на розрізі мені здалася а, Палац. Так, і скуштую кожну картоплинку. Ой. Ми вже поїли трошки, бо так довго щось вона варилась. І так, Рікардо куштуємо. Приємний смак. М-м, така, знаєте, на фасольку варену схожа, крахмальна, приємна, смачна картошка. Так, далі куштуємо Маніфест. Маніфест ніжніша, більш така для пюре.
Б'ять.
Мені здається, трошки смачніша. Так, далі. Ой. Палац. Я потім тобі дам, Тимурчик. Зараз я покуштую, потім ти спробуєш, скажеш.
А тут такое бои.
М-м, палац, м-м, як начебто сирувата досі. Як начебто а, скляна, ото, знаєте, приморожена. Але не солодка зовсім. Палац по смаку не зрозуміла. І Есмі. Сама перша зварилась. М-м. Есмі найсмачніша.
У тебя нет.
Есмі має трошки такий свій присмак, солодкуватий, смачної фасольки. Дуже смачна. Ну, Есмі мені сподобалась більше. Дуже ніжна, дуже ніжна така, тане в роті. Сама найменш крохмальна вона. Ну, мені така подобається. Так, зараз давай, Тимурчик. Я тобі трошки отак, подожди, подожди, не чіпай. Я тобі відріжу, а потім ти кожну будеш куштувати. Почекай, почекай. І кожну потрошки будеш куштувати і казати.
Боже. Угу.
Так, давай, першу. А це, подожди, Тимурчик.
Бета.
Це у нас Рікардо.
Угу.
Як тобі? Скажи, як тобі? Ну, як звичайно, так?
Бета. Дальше.
Подожди, оцю, оцю, оцю.
Чу, боже.
А, Маніфест.
Мабіп. Чтобы это табус.
Смачніше?
Нет, чтобы это это.
Тепер оцю.
Тогда я.
Ну, потому що я ж тут кусаю з другого боку. З другого боку кусай. Угу.
Еще тут будут беты.
І оцю куштуй.
Давай.
Тимурчик, відео не перекривай. Ну що, яка смачніше тобі?
Это.
Перша, так?
Да. Там все бети.
Рікардо. Ну, Тимурчик трошки балується сьогодні, але Рікардо, вона більш на класичну схожа така картопля. Вона до всього підійде і в салат, і до е, супу. Крахмальна, класна, така смачна, ароматна картопелька. Мені ось ця більше сподобалась.
А ты вот это будешь?
Так, дегустатор номер три. Так, я тобі відрізаю отак кожну.
Дегустатор номер три.
Да.
Чоловік, це значить чоловік.
А, да. А ти мені скажеш, яка смачніша.
Давай. Так, це що у нас?
Так, перша це Рікардо.
Рікардо.
Куштуй.
А ну-ка.
Рікардо, вілочку, Тимур, візьми.
Ну, дать. Почему дать?
Ну, зараз папа тобі дасть.
М.
Рікардо. Ну як?
Далі порівнювати давай.
Далі Маніфест. Ось ця.
Маніфест. Угу.
Она сама любила.
Угу.
Рікардо сама біліша.
Угу.
Мне больше по нашей вот это.
Маніфест теж біленька.
Ну.
Сама жовта це у нас Есмі. Ну що, як Маніфест?
Далі, далі, давай.
Далі ось цю куштуй. Палац.
Тебе это по наш больше.
Менше всього розварилася. Та й взагалі, мені кажеться, навіть не доварилась, хоча сорок хвилин.
Вот это, по-моему, моя сама туша.
Ну що?
Это туша, да, сама туша.
Зараз, почекай, Тимурчик. І ось цю
Мне тоже. И учу.
Есмі.
Эмси. Мне сама больше Эмси. Не нравится, папа.
І кажи,
Это? Вот это сам.
яка більше сподобалась.
Это? Да.
Ну так. А ну номер один ще.
Это.
Де номер один?
Давай, відріжу.
Номер один моя больше понравился.
Рікардо.
И та
Так. Номер чотири на першому місці.
Боже!
Ага, мені теж чотири Есмі сподобалась.
Номер, номер три на другому місці.
Сама ніжна. А, Маніфест на другому, да? Угу.
Номер один на третьому місці.
Рікардо третє місце.
І номер два на четвертому місці.
І номер, номер три.
А это?
Номер три на
А это,
Палац.
четвертому місці.
это, это.
Так, ну все, Тимурчик, не балуйся.
Не будем портить это, это, это.
І так, ми, ми виявили, що у нас смаки трошки збіглися в цей раз. Тобто Есмі саме смачніша. Ну, вона дійсно сама така, присмак має приємний.
Это сам сосиска собой.
Ну, Тимурчику сподобалась Рікардо. Нам з папою сподобалась Есмі. Ну, вся картопля дуже гарна, класна, але я щось не зрозуміла Палац. Дуже вона тверда якась. Не знаю. А, можливо, крупна така була сильна, але всі такі крупненькі було.
Можно мне еще один раз попортить?
Ну, скуштуй.
Эту. Так. Эту. Видео. Эту. Отдаю. Эту. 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 Поем. Еще один раз.
Угу. І так, Есмі. Ти куштуєш Есмі, сама жовтенька. Ні, да? Угу.
Угу. Вот.
Да. Далі Палац. Не, вообще. Далі Маніфест.
Это.
Угу. І Рікардо. Ну що?
А, Рікардо і Маніфест біленькі. Яка? Все-таки Рікардо, да? Перша саме. Ось такий результат. Не знаю, що ще можна сказати про цю картоплю. Жодна вона не потріскалась при варці. Уся тримається, все класно. Тобто на крохмал вона не дуже. Сама крохмальна — це Рікардо. От, вся гарненька, вся смачненька, але ну, я би не сказала, що я щось би захотіла від, відкласти б на посадку. Напевно, тільки Есмі. А, Рікардо ще подивлюсь, можливо, зроблю пару кущиків, так, щоб ще раз скуштувати. Ось такі от результати. Ну, всім пока-пока.
Да.